Добрий вечір, дівчино.
Бандуристка Анна Лозиченко родом з Криму, зараз мешкає у Хмельницькому. Її колега Катерина Басовська з Миколаєва. У Хмельницькому випускниці Стрітівського коледжу кобзарського мистецтва влаштували благодійний концерт, аби зібрати кошти для військових і популяризувати традиції творців і хранителів національної ідентичності. Наразі єдиний заклад України, в якому навчають гри на старосвітських інструментах, кобзі та лірі, опинився під загрозою закриття. Цьогоріч на Київщині його випускниками стали п'ятеро музикантів. Анна Лозиченко себе кобзаркою не вважає.
Це був чоловік, який міг нести на собі інструменти, який дуже довго міг подорожувати, який був обов'язково незрячим або з вадами зору, який мав з собою разом поводиря, це маленького хлопчика, якого він навчав. Вони проходили паночу науку. А ось бандуристки і бандуристи вже після того, як в 50-х роках створили ось цю академічну бандуру, почали поширювати і прив'язувати до радянської влади.
Дівчата розповідають, їхній дует імпровізований і поки без назви. У спільному репертуарі патріотичні пісні від народних до сучасних, історичні, як от «Козак од'їжджає», зібрані викладачем коледжу кобзарем Володимиром Кушпетом.
Козак од'їжджає, дівчинонька плаче.
Наш концерт називається «Гомін поколінь», бо ми хочемо провести глядача через всю культуру українського народу від давна до сучасності. Для мене бандура – це життя. Я маю на меті стати однією з тих, хто буде відновлювати і традиції, і культуру, і популяризувати бандуру, аби вона була відома у всьому світі.
Ініціатором заходу в мистецькому дворику музичної школи №1 став краєзнавець Ігор Байдак.
Не так давно я потрапляю на концерт квартету бандуристів, якраз ось тої нашої школи кобзарів в Чорному острові. І я був настільки вражений. Для кожного українця бандура – це не просто так. У мене як душа перевертається. І я хочу, щоб от сьогодні ми ще раз доторкнулися до найкращої країни на планеті Земля, до України.
Слова народної пісні «Йшла до Бога Україна» нині, як і сотні літ тому, актуальні.
Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди.
Кошти, зібрані під час концерту, передадуть у благодійний фонд «Ватага UA».
Дівчата збирають кошти на добру справу, тому а бандура – це ще й відродження нашої української нації, нашої української культури.
Тобто я вважаю, що цим потрібно займатися, на такі виступи потрібно ходити.
Я на такому концерті ще не була. Я вирішила піти на цей концерт і подивитися, послухати цих чудових дівчат. Кобзарське мистецтво трошки інакше. От мене просто, я як теоретик в школі, і мене це інтересує. Я потім буду дітям своїм розказувати в класах.
Цьогоріч дует бандуристок планує виступати на мистецьких сценах Полтави і Житомира.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.